Ну, тобто перші картки ви.
То перші картки є, так, людей багато, як це буде працювати, потрібно може.
Ну, ви будете поки що супроводжувати школу в цьому питанні.
Звичайно, звичайно. Тобто для персоналу буде у нас одна категорія карток, коли прийшов, коли вийшов.
Ну так. Зараз секунду.
Доброго дня.
Візьміть, будь ласка, матеріали, щоб бачите, всі пікають. Що у вас там в кишенях?
Ну, метал, метал.
Да.
Треба зайти.
Ми низом зайти і вийти.
Ну, треба зайти, воно сенсор не бачу заходить.
А, бачимо, ну все. Не, а є ще що? Ще є.
А що ж в мене є? У мене тут.
Часи.
Ха!
А, та ні, значить на таке буду зареагувати.
Ключі.
Ну, реагує, воно зразу показує, з якої сторони.
Ключі, да.
Нема ключів.
Буде працювати турнікет захід по картам.
Це учні, доброго дня.
У мене годинник, бачите, спрацював,
Доброго дня.
Це учні телефон.
а у вас що? О, бачите, в лівій кишені, в правій кишені.
Да, а це буде в кожного учня карточка, да?
Карточка буде у кожного учня.
Так, і вон, бачите, рахунок іде, скільки зайшло, скільки вийшло. Заходь, заходь, сонце, заходь. О, бачите, ну щось з тої сторони так.
Сканірує, да, щось.
От, і видно буде, скільки людей знаходиться в приміщенні, тобто можна буде швидко зняти інформацію. Навіть мені сказали, що можна порахувати, будуть у працівників окремі картки, і можна буде дивитися, хто котрій годині прийшов на роботу.
Ну так, це вже дуже так.
Так що це така велика система.
Доброго дня.
Ця сама система 64 камери має. Всі вони виведені на екран, 24 зовнішніх і 40 камер внутрішніх з звукозаписуванням. І відслідковує всіх людей. Тобто, в принципі, щодо безпеки школи, я думаю, що ми тепер бачимо повністю стадіон, будемо уникати вандалізму. Тому можемо більше стадіони відкривати, тому що...
Це у нас тільки в другій школі, так, да?
Так, поки що тільки в другій. Але ми хотіли би, щоб було у всіх. Це представники наших рятувальників.
Доброго дня.
Так, і проходимо вже до класу безпеки. Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня.
У нас є дуже багато у класі безпеки костюмів, які можна буде приміряти і себе в ролі.
Електрика, сантехніка, підлога, стяжка, абсолютно все. І всякі деталі.
Ми розглянемо, що в нас є, діти. У нас у цьому році дуже гарний інвентар.
Ну давайте, от безпека на воді. Що тут буде?
Ви бачите, що в нас є різні види
Різні так,
Ну, дівчатка у нас
екран.
1 800 000 тисяч.
Да.
От я хочу побачити, що.
Дівчатка, зараз
Тоді, ну що, ну воно ж не методички це коштує, правильно?
Ну, от дивіться.
Користуватися телевізором, показувати фільми. Є методички. Потім ігри різні. Ми ще самі не все.
Різні ігри, різні аптечки для того, щоб дітям показати, як надати першу медичну допомогу. Так само, як, наприклад, безпека дорожнього руху, є розмітка, є дорожні знаки, можна організувати з дітьми іншу гру. Надання першої медичної допомоги можна показати дітям види ран. Надання допомоги під час пожежі, наприклад, перші дії під час пожежі. Є у нас різні види вогнегасників і різні прилади, якими можна тушити пожежу. Тобто це все для того, щоб в грі діти розуміли, як правильно себе поводити.
Хуже.
Це для дітей можна.
Це для організації гри, щоб діти можуть це використовувати.
Здесь у нас
Є постер.
Можна я пройду, щоб вам не заважати?
Це.
Безпека руху — це також дуже важливо. Так?
Дитячі, да, можна користуватися.
Ми щодня з вами йдемо вранці і до школи, і повертаємося. Якщо у нас наступний колір, зараз спробуємо.
А ну хай візьме.
Ось, чекайте, чекайте хвилинку. Допоможіть мені, дівчатка. Дивіться, якщо ви стоїте далі до зебри. Ще пригадаємо, коли
До якого?
До постанови.
Ну я розумію, це просто
Угу. Це початкова школа.
сюди до мене. Давайте.
І знаки треба вивчати, міняти.
Дивіться, у нас у кабінеті є гарні зебри, але ми знаємо, що ми переходимо саме дорогу по зебрі.
Що, з якого учня це тут
Тобто, скажіть мені, будь ласка, а
Від початкової школи так.
3 мільйони.
Так, безпечна школа.
Це ми сюди грохнули 3-5 мільйонів. Ладно, що?
Так тут нічого не було, тут повністю був розвалений кабінет без нічого, тут ні вентиляції не було, ні, ну, повністю перероблювалося так.
Ну, вентиляції ще раз.
Жалюзі,
Ну, це з цієї
батареї.
Так, меблі, все сюди входить. Все, що команді ігри, так.
Груповий.
Що спеціалісти, що фахівці, що ви скажете?
Щоб це не залишилось як відкриття там, скажімо так, презентації, все,
Да.
Ні, школа буде запрошувати.
щоб цей клас працював.
Це в нас як ліцей, так?
Так.
Це у нас опорний заклад, тому в ньому ми і почали щодо заходів безпеки спочатку з опорного закладу, тому що сюди доїжджають 10-11 класи наших Сичавки і Біляр. То тут більша кількість, і цього року кількість взагалі учнів цієї школи різко збільшилась порівняно з минулими роками.
Ну, тому що приїхали з Білярки.
Приїхали і перших класів вони набрали більше і стають більш популярними.
Харчоблок, це взагалі ось і кабінет, тобто такі ж.
А ну, укриття мені.
Зараз знаходиться.
Там дуже Як по мені, там найцікавіше і
Дуже цікава частина, да, така.
Зараз до карт і з вами трішечки попрацюємо ще за партою.
проводити навчання. А потім будуть вчителі. І ще, да, захист України є, і вчитель хороший, і є медсестра.
Можна проводити тут уроки відповідно до програми.
Саш, поки залиши з собою.
А ще ми плануємо, може, під клуб юних техніків Чорноморець в позашкільний час, бо є матеріальна база, можна.
Бачите, як показано.
Перегляньте, відкрийте зараз, що тут.
Добре, що не викинули списані меблі. Все ціленьке, все працююче, чого ж його міняти, якщо є своє.
У нас проблема в третій школі залишилась.
Да, третє, я знаю сьогодні.
А що ми? Ми вроді робили, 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 робили.
Ми робили там тільки поточний.
Природні і примусово, да? Вентиляція?
Либо там с кем-то.
Як ставитись до того, що турнікети в школі?
Ну, як, добре, що нічого лишнього не буду заносити, ніякого оружия. Так що, все-таки війна.
Угу. А ви?
Да, я теж за, да. Безпека дітей прежде всього. За дітей не так переживаємо. Це добре.
Ну, батьки не зможуть заходити сюди, тільки якщо картку отримають.
Нічого, ну, отримаємо партку, будемо заходити. Щоб
Ну, теж.
чужі люди не заходили, нічого не, скільки було, що крали, там ноутбуки виносили з класу. Так все-таки буде получше з безпекою, тим більше в наше таке время тяжелое.
Добре, тут ще відеокамери встановлені. Як ви думаєте, це не порушує права дітей, ні?
Не, наоборот. Мало ли что вдруг. Обстановка такая бывает разная. Спорные вопросы. Кто кого первый там ударил или что же, да. Хоть можно посмотреть. <laughs>
Я теж саме, так. Да. Це все безпека дітей.
У вас тут турнікет поставили. Як до цього ставитесь?
Так. Ну, не знаю. Ну, до мене немає ніяких претензій, мені байдуже. Ну, турнікет помітила, так.
Ну, не напрягає, ні?
М-м.
Ні? Ну, це нормально, так?
Все.
А між собою не говорили про.
Ну, деяким не подобається це, але ну, то таке.
Це система «Безпечна школа». Ці турнікети – це пропускна система буде, щоб батьки, вчителі бачили і знали, коли учень заходив в школу, коли він виходив зі школи. Також 40 камер встановлені у нас по всьому периметру школи, внутрі і зовні. Тому ось так, сподіваємося, такий час зараз, що треба все ж таки на першому місці повинна бути безпека дітей.
А коли тривога, як буде ця система працювати?
У нас є запасні виходи, тому ми виходимо під час тривоги через ці виходи. Ми відчиняємо двері, ви бачите, ще є двері, турнікет ось тут. Тут ці двері теж відчиняються, вони будуть відчинятися. Ось там у нас вихід ще є, там є два виходи, тому вони не будуть заважати при евакуації, коли повітряна тривога.
І це значить, що батьки не зможуть заходити, так?
Так, батьки не зможуть, вони зможуть в тому випадку, коли буде в них перепустка. Є таке якби побажання, коли нам презентували цю систему «Безпечна школа», там було таке, що батькам теж будуть видавати ці перепустки, і вони вже тільки батьки зможуть зайти, дійсно, ніякі сторонні особи не попадуть на територію школи.
Ми вперше в громаді забезпечуємо таку систему, вперше встановили її в опорному закладі. Це система, по суті, відеонагляду і пропуску до школи, тому що пропуск до школи тепер буде здійснюватись за картками. Є там рамка металошукача, тобто, в принципі, для того, щоб не зайшов ніхто зайвий, не заніс нічого, так би мовити, забороненого до школи. Це одна частина, і друга частина – це система камер відеоспостереження, яка охоплює абсолютно всю школу, як зовні, так і внутрішньо, тому що встановлено 24 камери зовнішнього відеоспостереження і 40 камер внутрішнього відеоспостереження по коридорах. Вони йдуть з фіксацією звуку, з фіксацією руху людини, запам'ятовують, тобто загалом школа обладнана 64 камерами відеоспостереження. Я думаю, що це першочергово підвищить безпеку дітей, по-друге, вдасться уникнути актів вандалізму, що, наприклад, за що ми переживали, це там стадіони наші, да, і взагалі територія школи. Тому я сподіваюся, що вона буде працювати тільки на благо наших дітей.
Як ви думаєте, чи не ускладнить ця система евакуацію дітей, наприклад, під час повітряної тривоги?
Евакуація дітей, якщо у нас відбувається повітряна тривога, оголошується повітряна тривога, турнікет автоматично опускається, і це абсолютно не перешкоджає виходу дітей з закладу освіти. Тим більше, що є ще декілька запасних виходів, які також можуть задіюватись під час евакуації.
Розкажіть про картки перепустки, чи потрібно буде їх купляти батькам, вчителям?
Дивіться, зараз на баланс школі передається 700 карток, які будуть на балансі одразу. Систему будуть декілька тижнів опрацьовувати, працювати з персоналом школи для того, щоб використовувати цю систему. І вже коли вона буде повністю опробованою, тоді вже запустять оцей режим карткового входу. Картки будуть окремі для персоналу і окремі для учнів з окремим видом допуску. Тому там вже спеціалісти, коли, <laughs> так би мовити, обкатають цю систему, я думаю, що вже ми будемо бачити її результати десь, близько 2-3 тижнів на це потрібно.
Угу. Добре, і скажіть, будь ласка, за чий кошт це зроблено?
Всі роботи виконані виключно за рахунок міського бюджету.
Угу.
Без додаткових надходжень ми це робили виключно за рахунок міського бюджету.
Угу. І ви можете сказати суму?
Безпечна школа коштувала нам близько 3 мільйонів гривень, і клас безпеки – це близько 1,5 мільйона гривень.